Рецепт каші просять заливаної, кажіть.
Береться рис, якщо це з рису, можна ж пшона. Береться, промивається, ловко промивається. Рази вдвічі або тричі промиється, вода зливається. Тоді заложується в ту посудину, в якій буде варитися. Заливається водою. Залив водою, вона до кипіння доводиться, як вона прокипіла раз чи двічі, знов та вода зливається, а тоді заливається молоком.
Добавляйте хтось щось.
І тоді додається багато, вже як заправляється вона, щоб вона вариться, вариться, вариться в молоці. Ти вже як заправляти і бачиш, вже вона наварилась, береться масло, або якщо є сливки, сливкам багато, чимало заливається. Яйця розбиваються, можна розбити вінчиком або виделкою розбивали. О, і вливається, це все перемішується. І сливки, це все. І тоді ставиться і піч, і все.
Ванильный сахар желательно.
Та ну,
Узюм.
Изюм можеш по желанию.
Ну так от, це по желанню. Так,
А розкажіть, як нема печі, на газу як її варить.
Отак само.
На газу дуже просто робити, ще простіше, ніж у пічі. Не треба ні ножами не махати, нічого. Ось поставив на газову плиту, значить так, пропорція 1 к 2.
Да.
Якщо вариш, насипаєш рису чашка, значить сиплеться дві води.
Чашки Або молока.
Не треба молока, не треба ніякої води, отак ще можна. Дві чашки молока, підсолили, підсахарили, і воно вариться. Кончилось воно, оце вже бачиш, що вже воно набрякло, все, не треба довго його там мішати, ковиряти цю кашу, тому що вона не буде розсипчаста.
Ну, да.
От. Не мішається.
А вона повинна бути розсипчата?
Ну да.
Вона була, должна бути слегка розсипчаста. Вона дуже розсипчаста не вийде, тому що там і яйце буде, і масло додається. От, все. Перед концем готовності помішали, все це додали, ванільний сахар, якщо ви любите, теж додаєте. І вона вже чуть-чуть одну граминочку кипнула, все, замотали і укутали, потепліше в тряпки зняли з газу.
Да, щоб доходило.
І вона дойде. Буде
А ну за яйця ще, коли яйця вливати?
Такі яйця.
А яйця в кінці, перед концем вже яйця.
Оце
Збити їх треба, так? Да?
Збить
Збить.
З сахаром чи так?
і з сахаром.
І сахаром.
Ну, я сахар зразу ложу, тому що воно ж, як сахар в молоко положиш, воно не пригорає. Молоко. От, і все. І ніякої проблеми. З арбузом можна кашу варити.
Гарбуз не інтересно. А оця каша як вона? Заливана називається?
Заливана.
Заливана.
Чого? Бо туди заливається.
Заливають.
Заливається або сливками, або з маслом.
Варили і на пшоні, і на рисі.
І пшоно, і рис варили, в кого що було.
Того вона навіть прокип'ячується, що вона тоді ота Ото, що в рису є ота клейковина, вона сходить, то зливається. І тоді вона більш.
Не знаю, мені не подобається, якщо воно зіллється, тому що не буде вкус,
Ну, я ніколи не їв розсипчату кашу, вона така всегда.
А ми у яслях ось тут варили, у колгоспі варили.
не буде.
Всіда таке робили, вона дуже ловка получалась.
А коли її варили? Коли її варили? Це для чого?
Ну, варили.
Це що воно?
Їсти.
Це таке, як святкове вважається. Кожен день ніхто її не варив, тому що це таке, там і сахару треба побольше, щоб вона добра була.
Десерт. І мороки багато, да?
Ніякої мороки, ну треба і сахару побільше, і масла побільше, і яєць побільше, тоді буде й добра каша.
Я колись вибиральниці в мене вибирали, я наварила такого дня. І дуже добра була каша і гарна.
І такого дня вийде, аби таке масло да
Да, можна таке.
А так, а на похорона теж варили?
варили.
Можна і таке зробити.
А на свадьби?
І на свадьби.
А свадьби, які були раніше?
Чи на свадьби вона не буде?
Чого не буде?
Холодець варили, і сметана була, і каша була, і кисіль був, все було.
Буде.
І галетка.
Ну все, записали ми, да?
Записали.
Все.
І галетка.